Макс, ти в телевізорі, йоба народ. Альфредо, йоба народ.
Здорово, братан!
Що, Макс, ти, короче, ідеш на мід, да? Дєв, добре. А ми йдемо з Ігорком фідити в харду.
Да, ми з тобою в хорду йдемо. Ваня, тільки я хочу на шейки, Magnus, Ваня.
Magnus. На шейкері.
Да, ти хочеш на верці. Можеш зайти. Підписатись.
Подписаться на канал, поставить лайк, подписочку,
Да. Ну, задонати пару тенге.
комментарий. Ну.
Пару тенге.
Школьних обідів, не?
Ну. <laughs>
Чисто відкладував Ігорку на донат.
Чисто на бішбармак. Да, який.
Я не знаю, два бенда робити чи один? Один зроблю, не? Доста буде. А хто у нас петух?
У нас тут О, нам треба.
Ах, що був демон ще є.
Йой, у нас сразу треба робити.
Бля, тут стійки надо сходу.
Стільки, да, о, вже дивись, кидав.
Вже розвардив.
Що ж роздевардив? Я ще даже варт не ставив.
Що? А, ти не вардив там, ясно.
Не. Так я з сапогом. Я як.
Я привик, що я цей.
Десь тут бачив куру. О, вот вона. Знайшов. Ой-ой-ой, почти, почти Макс, почти.
О, Макс.
Ні, ну це нормально. Це Максу простительно.
А що если я один бенд, один брейсер сделаю, чи то бесполезно?
Не знаю. Цього в мене нема, чуєш? Ну, і в мене теж нема. Прикинь. Мимо, мимо.
Блять, ебаный крип. А я иду. А что случилось?
Угу. Ага.
А сюда можно что-то? Найс.
<laughs>
Слава. Уже поздно. А что там, Макса ебуть? Я даю ТП, сейчас свапну. Бля, у нього там хаста. Свапну. Нахуй здот.
Боже, наскільки це просто Art of Dota.
Чекай, бо тут пачка вкусна, я би...
Да-да, так я просто сказав йому, типу, щоб.
Фарма.
Ну, щоб зря не пропадало.
Понял?
Щоб зря не пропадало.
Понял, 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 понял. О, чуєш? Типу того.
<laughs> Ладно. <laughs> Учись, молодой.
Вийобувся. Бебе скаже, чи що. Ігор, а чого ти не сказав?
Я дав.
Бля, ну то ти, Ігор, бля.
Да, я ж думав, що ти вже на чуєчки розумієш, що я хочу робити.
А, та на якій чуєчки, я даже не бачив, що ти шостий. Та йду, поможу тобі.
Ну я тоді поки тут пофармлю.
Фарми, фарми, да. Ти сняв, у нього вард, Макс? У нього є, да? Ну я, короче, так поверху пройдусь. Можеш виходити, виходи на нього, виходи, виходи. Виходи.
Учись молодой.
Верхню, верхню руну чекай, верхню. Ти з ботлом граєш чи без? Ну, все. Ти граєш з ботлом і даже руну не прочекав. Уже 12 минута була. Джаггер показався, <laughs> блядь, п'ятий level, бідолага. Щоб не пропадало.
<laughs> Я понял.
А ти як думав? Я тобі поможу. Блядь. Копай сало, сало копай. Фісура? Що то. Все, здорово, парни.
А можеш якось його розвести на крутілку?
Розвів.
А не так аж.
Для кура мені ганім. Я за ганімом. Хілку, Ігор. Не, не надо, Макс.
Хорош, я поставив тобі.
Ігор, він без прыжка.
Я понял, 25 секунд.
Я думаю, надо наказати його за це. Без крутілки. <laughs> Я не можу свапнути. Ой. Хілку. Nice. Я вийшов, Ігор. А. Бля.
Ну ладно.
А я виходив.
<laughs> Окей. Ладно. Хорошо.
Я ж нажав ТПшку.
Та я понял, я вже, ну, тепер я вже понял. Ну це щоб зря не пропадало, да, тепешка?
Ага. Ну да.
Бля, крутілку на любий стан жме.
Так я не розумію, ти ж за ганімом, типа, чого ж ти цей боявся так?
Єбать, а я забув цей фактор, прикинь, що я аганім купив. Я ж даже пасівку, короче.
<coughs> Получається, зря пропав.
Забей. Диви, опять крутілку нажав. Диви, Ігор, він лох.
Блять!
Єбать, комунікація. Там стан просто покажи.
А, блять.
Рядом, рядом. Ділим, ділим. Хілочку. А де він? А, його, блядь, закрили.
Йой, блять, ми такі два з тобою.
Блядь. Просто пиздец.
<laughs>
Алкаши нахуй. То давай. А.
Зараз я їба. Ага.
Мене тут йобнули уже. П'ять і шість сал. Короче, троє. Парни, нам бы помочь, блядь, хотя бы раз нахуй.
Ну, кондоинго.
Чи може тебе...
А, гірокоптер знизу. Знизу, знизу, знизу.
А, на низ пішов. Ой-ой-ой, Ігор, який там узкий проход? Да, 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 да. Да, да, да.
Какой же они зоне, а это вообще.
Хоть, блядь, не зря фармил. <clears throat> Є смока?
Я вже в смоках.
Ігор, куди де? О, на сайленсера наверх.
А Макс не зможе бути в смоках, тому що він збив смока.
Ні, він не збив.
Збив.
А, да? Ну то Макс тоді лох, получается.
О.
Опа, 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 опа. Тиш, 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 тиш.
10 секунд маємо.
Тиш, тиш. Добрий день.
Юлич? Да, здравствуй.
Макс, а ти чого не продовжив? Що ти чекав? Що чекав поки ще? Застілити?
Ні, просто він нажав глобал і він міг мене вбити. Так треба було просто за чейн станити, і він би ні одної кнопки не нажав. Помогти, помогти, да-да-да, ми йдемо, йдемо. Ай! Бачиш, що я говорив, що тобі треба є у цій грі?
Блін, Ден. Опасненько. Будуть віддавати нам. Може дефати.
Дивись, дивись, що вони делають. Єбать, Ігор, йо-майо.
Ну.
Добрий день. Ладно. Ха. Лохи.
Нахрен ми по боту йдемо? Вот і все.
Сорі, парні, що то лагає.
Нам на самом деле без разницы, откуда крипы подойдут.
Так, всі.
А, та ви АФК. Опа! А, не свапну, 10 секунд.
Наспав. Я його форстафнув.
Сам вийде, да?
Ні, я його форстафнув.
А. <laughs>
<laughs>
Що, Макс?
Що ще?
Ясно.
Чи все?
Ясно, диви, що робить.
Easy.
Easy mid, паузи ставить.
Може, який дуже тактичний тип.